А ми дізнаємося про особливості цьогорічного 44-го Київського міжнародного кінофестивалю «Молодість». 44-та «Молодість» відкриває двері для гостей та учасників одного з найпрестижніших вітчизняних кінофестивалів. Цього чи не найскладнішого в історії України року у повнометражному конкурсі змагатимуться дебютні фільми режисерів з усього світу. Відбіркова комісія фестивалю обрала український фільм «Брати», картину «Вікторія. Розповідь про чесноту і жадобу» виробництва Швейцарії, Угорщина, німецьку стрічку «Десь там» та 9 інших стрічок. Найкраща отримає приз у 2,5 тисячі доларів і статуетку «Скіфський олень». Спонсор – УКРІНБанк, який у складний для країни час продовжує місію підтримки найважливіших вітчизняних культурних подій.
Вокруг нас появились фирмы, предприниматели, бизнесмены, которые помогают просто не за деньги, а помогают в организации нам такого фестиваля. И мне приятно, что среди этой когорты уже есть и студенты, которые очень активно и посильно принимают участие на протяжении всего года, не только под сам фестиваль. Хотелось бы поблагодарить Андрея Яковлевича лично о его такой преданности данному фестивалю. И я считаю, что если раньше мы говорили, что кинофестиваль это он входит в двадцатку всех международных кинофестивалей, то рейтинг данного фестиваля на сегодня гораздо выше.
У міжнародному студентському конкурсі за статуетку «Скіфський олень» та грошовий приз цього року змагатимуться 26 фільмів вихованців кіношкіл від Японії до Мексики, від Данії до Марокко. Така ж кількість робіт і на конкурсі короткого метру, де крім традиційних учасників змагатимуться митці з Венесуели, Ірану, Куби, Непалу та Нової Зеландії.
Бо саме це кіно, яке формує майбутнє кінематографу. Саме там ми відкриваємо нові імена і, мабуть, майбутніх зірок кінорежисури. І це завжди дуже цікава програма. Серед повнометражних фільмів, ну, теж для нас, знаєте, коли формуєш програму, то завжди гадаєш, а чи хочу цей фільм подивитися я сам? І тому, як для мене, все, що складено у цій програмі, це все, що треба дивитися, що хочеться дивитися. Але і в конкурсній програмі дуже багато фільмів, такий як фільм «Маконда», який, я впевнений, не вийде потім у прокат, бо це дуже серйозна тема і дуже драматична з точки зору стосунків між старшим поколінням і молодшим поколінням. Це події емігрантські, а сьогодні вони дуже актуальні для України, коли ми маємо стільки біженців. Фільм зроблений очима хлопчика. Це чеченські біженці в Австрії. На мою думку, це дуже цікава картина у конкурсі, як і всі інші, які є у конкурсі.
На гостей та учасників кінофоруму чекає фестиваль фестивалів, нове російське кіно, що стверджує існування іншої Росії, довгі ночі короткого метру та кілька сюрпризів. Фестиваль відкриється фільмом «Три серця» французького режисера Бенуа Жако. А спеціальною подією стане демонстрація комедії «Блакитні гори» або «Неправдоподібна історія» за мотивами оповідань грузинського письменника і кіносценариста Резо Чейншвілі. Традиційно вручатимуть приз глядацьких симпатій, але остаточне рішення має винести поважне міжнародне журі. Цього року до його складу увійшли відомі режисери Пітер Луїзі, Габріель Гоше, Олег Сенцов та Анатолій Матешко. А от у конкурсі «Молодість дітям» найкращих обиратиме спеціальне журі з глядачів віком від 10 до 14 років. Тож 25 жовтня в столиці починається 44-й міжнародний фестиваль «Молодість».